Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би показати вам ось такі штори в кабіну трактора К сімсот, Кіровець, як його ще називають. Ось такий у нас є комплект, який состоїть із ламбрікена. Довжина його йде у нас два п'ятдесят п'ять, висота сімнадцять. Потім йдуть на заднє скло ось такі дві великі шторки, їхні розміри дев'яносто ширина на шістдесят висота. І також задні бокові маленькі віконця, їхні розміри п'ятдесят сім на двадцять п'ять. Також є варіанти зеленого та бордового кольору. В нашому магазині ви можете також собі придбати штори під замовлення, виготовлені по вашим розмірам, по вашим бажанням, з вашими надписами, які ви забажаєте. Ось приклади тканини, з якої можна виготовити. Там приклади ось таких китичок. Для того, щоб замовити, можете зв'язатися ось по цьому номеру, який бачите на екрані. Також, якщо бажаєте замовити якісь запчастини до тракторів МТЗ, в описі до цього відео буде номер телефону для замовлення, а також там буде посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Там також багато чого цікавого. Переходьте, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.